Вас вітає місто у моря, місто без горя. Сьогодні була на ринку та купила сиру. У вівторок приїжджає жінка на ринок, у якої самий найсмачніший сир у Одесі. Сир — це така смакота, що ми усі любимо. Так, перший пішов. Так, другий. Так. Смакота. І ось третя. Матільда ми її нарекли. Це в нас Матільда. Зараз і Матільді. Так, Матільда, ось сирок, пішли. Любив собі дівчину та с сиром пироги. Ой, чули, чули, чули. Ось і наша Матільда. Усі їмо сир. О, один поїв, другий вже общество чистих тарілок воду п'є. Так, що в нас з Матільда? О, і Матільда вже з'їла. Молодці, ребята. І сьогодні на вечерю будуть самі найленивіші вареники з сиром. Це бантики, масло вершкове, сметанка і сир. Смачного!